Ну що, всім привіт! Сьогодні я буду рибачити на ось фідер з Аврори. Купив і катушку з Аврори ось. Така, чого не знаю, шнур не постав та на спінінг. Ну що, поїхали. Ось, я вже почти. Ух ти, я чуть не упав, ладно. Так, я вже почти дійшов до нашого місця, зараз дійду, включу камеру. Во, все, я приїхав ось. Капець у мене одежа. Штани, футболка <laughs> і шльопка. Ось, коротше, таке місце прикольне. Ще попробуємо щось на ньому вловити. Ось, дивіться, які дерева сюди принесло. Ей. Ось, дивіться, скільки матка ось під берегом стоїть. Короче, ладно, давайте я буду і спінінг, і фідер доставати. Ой, фідер. Фідер заряджати і кидати. Я підставку забув, а ми знову все зробимо. Ну що, ладно, <laughs> заряджаємо. Заряджаємо фідер. Так, десь тут були мої черв'ячки. Черв'яки у мене. Ось прикормка, значить. Коротше, ось я зробив самодільну прикормку, не знаю, що з нього вийде. Ще мені треба ще черв'яки ось. Ось, коротше, черв'яки. Так, і закриваємо перфект. Ладно. Коротше, дивіться, спочатку насаджую щось черв'яків. Як мені, щоб так ось поставити? Не знаю, коротше, ладно, давайте насаджу і закину. Так, ладно, вот так. Да. Так, во, все, короче. На фідері ось, короче, насадив ось черв'яків. І ось черв'яка теж. Бо я ні тісто не зробив, короче, забув. Попробуємо на черв'яків зараз прикормочку засипемо. Ось, короче, зробив з різних семечок, короче. Каш, наприклад, різних теж ось зробив. І ще попробуємо. Казали, типа така прикормка хороша. Так, от так, сейчас руку обмию. Главное, сейчас не потонуть. Ой. Тільки сказав, ой-ой, куди, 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 куди? Куда, куда? Так, от так. Ось, есть. Тільки сказав не потонуть і зразу воно провалюється. Так, все. Ну що, закидаємо фідер. О, куда я закинуть? Туда закину. Спиннинг я, если что, брал. З Аврори. На фідер. Вот так нехай. Колокольчика. Что же надо? Давайте я сейчас так.
Почеплю. Так, підтягну його ще. О, все, есть. Да, поставил. Спиннинг я решил взять сегодня вот такому. Типа в нем удобнее. Если что, напишите мне комментарий за оцей, я если что поменяю.
Чим я тільки брав, як в мене спінінг складний, який міг в портфель покласти. Во. О, так, ось так. Я собі нового шнура намотав. Бо той вже і рветься, і. Короче, хана.
Так, ось так. Короче, відео, думаю, буде по серії. Це вже скільки минут? Та на півчаса і те, і те відео буде. Ладно, буде за те, що подивитися вам. Так, і надіваємо ми, конечно ж, поппер. Поппер. А ви як починаєте рибалку? Я спочатку з поппера ловлю. Якщо немає, типа, клюву, на щось друге передіваю, наприклад. На воблери. Я чуть на спінінг свій не наступив, ай, блін. І ще в мене стекловолокна. Хана, бляха, хана.
Отак, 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 отак. А чомусь моя донка шевелиться. Бляха-муха.
Поппер. Так. Есть. Тепер можна закидати.
<laughs> Прям в той.
О, уже дерево витяг.
От чого він там?
Уже дерево витяг.
Так, на донку поки що нічого не клює. Хай. А ну що, він вообще булька, бо я його був. Так, все. Окей, хорошо.
Так, ладно, я не туди закидав, воно б не було. А що це там таке?
Ну, попер то попером. Фідер то фідером. Так. Що це було? Так. Ладно.
Прям на дерево. Ой, все, есть. Сцепив.
Привіт з дерева.
Ой, ой. Я так не люблю, як оце поводок перематується, ладно. Хай перематується, пофіг. Ай-ой-ой-ой. А знаєте, як надо зробити, кстати? Сейчас взять, открутить, значить, шпулю. Це що просто намочить шнур. Щоб намочити шнур, берете, откручуєте той. Так.
Донка даже не двигається. Думаю, може її перекинуть ближче. А давайте донку ми зараз перекинемо, поки той.
Перекидаємо зараз ми донку.
Це тобі спінінг з Аврори, ось уже і ручка відпала. Хана, який то? Бляха, муха, та ну.
І колокольчик все запуталось, да ну ні. Так.
Так, ладно, черв'яка з'їла чи ні? Ні, не з'їла, ладно. Його треба, мабуть, ближче біля берегу кидати. Ще ми так попробуємо. Бо далеко це не варіант. А ні, ось. З'їхав. Бо далеко це не варіант, коротше. Ще ми наповнимо той. Ой, ой, чуть на поперепити наступив. Кормом. Ой, якщо що, рецепт корма можу дати. Кому надо рецепт, кажіть. Я дам. Подождите, мені кажется, надо його закидати вон там. Нехай він буде. Так. Тепер отак. О, да, там якраз мальок почав пригати, класно. Так, і тепер крутим. Ладно, давайте я зараз зніматиму другу серію. Це дуже інтересно, коротше, на фідер, ось на донку, на спінінг, наприклад. Ось, коротше, таке місце. Все, давайте я ще, коротше, зніматиму.